Чим ближче до літа і тепла, тим дужче рівняни прагнуть бути гарнішими. Одним достатньо змінити зачіску та оновити гардероб, деякі ж йдуть на кардинальні перевтілення, зокрема худнуть. Серед найпопулярніших методів позбутися зайвої ваги – дієти та фізичні навантаження. З початку березня кількість охочих зайнятися спортом зросла неабияк. Альона Омельчук відвідує тренажерний зал 4 рази на тиждень. У Рівне їздить з Обарова.
Бігаю по 10-12 кілометрів, займаюся на всіх тренажерах, ну і дотримуюсь спеціального харчування. Так як іде весна зараз, хочеться бути в гарній формі.
В основному до тренажерної зали з метою схуднути йдуть жінки, та вистачає і чоловіків, які прагнуть підтримувати гарну форму.
Більше це зв'язано з тим, що пройшли свята, якби багато хто набрав зайвих лишків кілограмів і прийшли скидати. Далі, так само як чоловіки, як і жінки, всі ходять проще на весну підтримувати свою фізичну форму.
Поширений спосіб позбутися кількох кілограмів – дієта. У всесвітній павутині їх сила селенна, тут і зіркові, популярні у конкретних країнах та від різних авторів. Медики також радять з приходом весни дещо змінити раціон, проте не кардинально, бо стрімке схуднення може зашкодити здоров'ю. Нині організм після зими дещо виснажений, констатують лікарі, тож потрібно наситити його мікроелементами, вітамінами, корисними білками та жирами.
Якщо люди зараз стараються дотримуватися дієти для того, щоб бути в формі до теплих днів, необхідно все рівно не забувати про те, що кількість білків, жирів та вуглеводів потрібна бути адекватною і збалансованою, щоб не зашкодити в першу чергу своєму здоров'ю. Необхідно вживати більше овочів та фруктів. Всі, які в нас є зараз на полицях наших супермаркетів і в наших домашніх запасах.
Людмила Сулік додає, не варто різко зменшувати кількість жирів в раціоні. Як варіант, їх можна замінювати рослинними. Добре в цей період вживати і морську рибу, проте в жодному разі не варто приймати медичні препарати, щоб позбутися зайвих кілограмів, бо в Україні жодного сертифікованого немає. Спеціалісти стверджують, худнути треба розумно, скидати не більше 3-5 кілограмів за місяць, тоді і тіло буде гарним, і організм здоровим. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.